Доброго ранку, шановні. Вийшла на вулицю, це у нас сьогодні ранок такий похмурий, вчора весь день дощило. Думаю, дай перевірю, що там в мене на грядках. От дивлюся, тут у мене перевіряю в основному, як там мої помідори. Помідори витримали. Уже навіть це, мабуть, санька або полфаст, не знаю. От. Петруша, санька і там далі по, по, таке суміш. Але це дивлюся, що тут, тут не зійшов у мене буряк з рядочка. Я висадила квасолю спаржеву. Ну, непогано, так. І ще хочу розказати, ну це бачите, як прибило. Там навіть в кінці грядки то стоїть вода, хлюпає під ногами. Але про що я хотіла показати? Дивіться, у мене є оця цибуля, е, яка живородяща, або, кажуть, ще крокуюча цибуля. І я оці маленькі головочки от висадила сюди. І дивлюся, сходять. Ось навіть тут, то вже пізніше садила, але там зійшла, зійшла. А оце, шановні, що хочу сказати, я вже трошки говорила, це духмяний тютюн. Бачите, це самосій. Це самосій. Більше я не буду заморочуватись тому, що я його садила розсадою торік. І цей рік навіть трошки попробувала. Ось кріп, слава Богу, пішов. От тут у мене хлюпає під ногами. Бачите, там навіть видно, що так затягнула вода. Але слава Богу, що кріп є, бо я торік ніяк не могла. Отакий жовтенький, маленький і так і засох. Цей рік вже буду мати своє насіннячко і вживаємо. А це висадила огірочки. Нема у мене огірків. Оце хотіла теж пожалітися, як кажуть. Це самосійні помідори. Теж саме вирішила оце санька, е, Петруша. Ну, це у мене черіки. Бачите, ось вони вже зацвіли. Вони дуже смачні, солодкі, і це самосійки. Бачите, які вони? Ну, то чи стоїть заморочуватись тою розсадою? Он ще один самосій, зараз покажу. Взагалі, красунчик. Дивіться, вже цвіте, ось він. Це ж е, дуже смачні чері. Шері, чері. Вон квасоля. Треба вже буде обірвати та заморозити. Теж вона гарна така.
От. І покажу ще з огірками. Я не знаю, що в мене такого не було. Як кажуть, не молода. Але дивіться, листя. Чи тут сиро дуже, чи що. Бачите, що з листям. І я листя по... Ну, мені шкода обрізати. Отак листя пообрізала. Але не знаю, чи буде щось з того, чи ні. Ну, не мала такого в, в практиці, аби отак в'януло листя. Бачите, вроді би він живий, а листя в'яне. І небагато тих огірків. От, і у кукурудзі, напевно, сиро. Я не знаю, чи холодно їм, <coughs> чи сиро. О, дивіться. Бачите, навіть у кабачку, ось, вроді би кущ нормальний, а листок, що йому треба? От так же тут іду в хащах. Ось теж посадила окремо. На сонці вже, подивіться. Може, хто напише, порадить, що то таке, чи то хвороба, чи то тут сиро, чи не знаю. Оце таке. А, і, і ще ось посадила. Думаю, до осені якихось пару огірків буде. Тут на сонці, як кажуть, нічого вже не буде гнітити його. Ну, все, гарного вам настрою, бувайте здорові, а то я розперезалась. Дуже багато говорю. Все хочеться показати і отримати пораду. Бувайте здорові!